Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр, мій ігровий нікнейм Exident, та я співзасновник мультикіберспортивної організації Росомаха. Сьогодні мова йде про те, як створити кіберспортивну команду, з якими труднощами ви можете зіткнутися та як її розвивати. Ну, взагалі, це цікава історія. У нас є з моїм колегою та партнером Дмитром спільні інтереси. Він полюбляє зброю, ми обидва полюбляємо Counter-Strike та інколи граємо разом. Та зійшла мова за те, щоб створити нашу особисту команду. Щоб зв'язати своє життя з тим, що є твоїм натхненням, та як будь-який бізнесмен, щоб заробити на цьому гроші. Команда називається «Росомаха», вона була створена всередині 2023 року. На даний момент Росомаха виступає в дисципліні Counter-Strike 2, але у майбутньому ми плануємо заводити інші підрозділи та виступати у різноманітних іграх. А по-перше, потрібно виділити цілі, тобто як ви хочете виступати у одній сфері, у інших чи одразу у декількох. Ми для себе знайшли відповідь в те, що ми будемо виступати спочатку тільки у Counter-Strike, тому що це, як я казав, є наше натхнення. Ну, перш за все, це тести гравців.
Наконец, Питер.
Это какой-то пранк или какие у тебя суперспособности или что?
Да нет, я так пришел, по объявлению.
У нас був закритий тест, інколи його роблять відкритим, куди приходять грати там сотні гравців, тому що всі молоді таланти хочуть кудись пробитися, заробляти цим гроші.
Иисус, Мария и Иосиф.
Але у нас був закритий тест, у нас було десь 15 людей, з яких ми відбирали 5. А здебільшого це сарафанне радіо. Є таке поняття, тобто ви робите інвайти для декількох гравців, а вони вже звуть інших. І ось так формується список тих гравців, яких ви будете тестити. Так, на даний момент у нас немає тренера, у нас немає аналітика, але є 5 замотивованих гравців.
Відчувай! Відчувай! Just do it!
Давайте будемо відвертими, ми самі ще на етапі створення команди, яка буде грати на найвищому рівні, але я бачу, у нас дійсно великий потенціал, та на початку потрібно збудувати систему, по якій будуть тренуватися гравці. Тобто це має бути як робота.
Лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире.
Хтось робить 5 днів, працюєте 2 дні, відпочиваєте, хтось робить 6 днів, хтось взагалі постійно грає. Але ми знайшли баланс у тому, щоб у нас Було 5 днів праці, 2 дня відпочинку, але хлопці грають десь 8-9 годин на добу та у свої вихідні дні також займаються вже особистими скілами у грі. Мої функції – це слідкувати за тим, щоб ніхто не запізнювався, щоб всі відповідально відносились до того, що вони роблять, реєструвати команди на турнірних площадках, займатися більше організаційними моментами. Команда створилася у середині 2023 року і не дивлячись на всі труднощі, не дивлячись на те, що ми догравали сезон неповноцінним складом, ми зайняли друге місце у регулярному сезоні EC Intermediate та програли достойно у фіналі 5-2 команді Відар та пройшли у наступний дивізіон, Main, і зараз граємо в ньому. Також ми прийняли участь у United 21 у другому дивізіоні та зайняли четверте місце. Тому що у мого друга та партнера Діми є особистий канал про зброю, про стрільбу та все, з чим це пов'язано. Він його веде, і ми, коли створювали команду, вирішили назвати на честь його YouTube каналу Rosomaha UA. Ось бачите, ось тут. До речі, якщо вам подобається зброя та все, що з цим пов'язано, то заходьте на канал Rosomaha UA та насолоджуйтесь переглядом. Ну, взагалі, тема дизайну та мерча, лого – це все дуже-дуже тяжко, тому що коли ти створюєш щось особисте, своє, тобі хочеться, щоб це було максимально щось унікальне, щоб воно відрізнялося від всього, що зараз є. Але це все не просто так. Ну, тут я б сказав, що більш заслуга Діми, тому що логотип та дизайн це він особисто створював, підібрав кольори, як це буде виглядати. Я тільки побачив, такий: круто, класно, все, залишаємо. Ще Діма вболівав у дитинстві за футбольну команду Лаціо, а там була блакитна форма, а у нас на принті вийшов ось такий, та нам все сподобалося, ми так і залишили. А на даний момент наш головний спонсор – це YouTube канал Rosomaha UA, це канал Діми. Також у нас є партнери Müller Arms та Драйвово. Драйвово – це компанія, яка займається продажем автомобілів за підпискою. Müller Arms – це стрілковий клуб, який навчає людей володінню зброєю, як цивільних, так і військових. Медійна складова – це найважливіший фактор, який може взагалі бути присутнім. Як ми це розвиваємо? У нас є телеграм-канал, у нас є Twitter, він же X, у нас є Instagram та скоро буде TikTok. До речі, у нас в телеграм-каналі хлопці з команди записують кругляші після матчів, до матчів, та це дійсно буває дуже-дуже весело, тому заходьте, підписуйтесь, щоб не пропускати такі моменти. Так, звісно, це необхідно і для того, щоб ми всі познайомилися у реальному житті, та для хімії команди, тому що коли ви знаєте одне одного у реальному житті, то це вже Найбільше показує, як ви можете один з одним комунікувати. А ми вирішили, що зробити. Ми вирішили зібрати хлопців у Києві, провести день зйомок, тобто ми знімали інтро, фотосесії, там, ну, все, що потрібно. І на наступний день вирішили зробити для хлопців такий корпоратив, щоб у неформальній обстановці вже поспілкуватися, щось поробити, та було вирішено поїхати на полігон. А ми вирішили дати хлопцям можливість порівняти зброю у реальному житті та зброю у грі під наглядом інструкторів The Mueller Arms. Це все було зроблено на полігоні. Різноманітна зброя – це пістолети, це дробовики, це автоматичні гвинтівки та навіть снайперські гвинтівки, тому у хлопців була дійсно різноманітна зброя у руках. А також ми вияснили, як працює смок та флешка у реальному житті. Про флешку дуже цікаво дізналися, просто ззади бахнули її, коли ми дивилися на інструктора.
Винтовку. Здесь есть вот такие правки. Как она вообще пристреливает? А это светошумовая граната. Fire in the hole!
Так, за ці 3 дні хлопці проживали разом в одному готелі, вони були на зйомках, вони були на корпоративі, на полігоні. Тобто я вважаю, що це все дало свій результат. Хлопці впізнали один одного краще, нас впізнали, ми їх. Тобто у реальному житті воно взагалі все інакше, але я вважаю, що це все було дійсно дуже корисно та результативно. Перш за все, наша ціль – це не тільки, щоб гравці зростали у самій грі, а також, щоб вони зростали як особистості у реальному житті. Та ми хочемо збудувати екосистему, при якій гравці зможуть контактувати між собою у реальному житті, тобто будувати вже відносини, щоб вони могли відчувати атмосферу справжньої кіберспортивної сім'ї. Це тімбілдинги, це корпоративи, це зйомки, це в майбутньому буткемпи. Тобто ми хочемо робити так, щоб гравці дійсно відчували себе частиною чогось більшого, ніж просто команди. Також ми націлені на те, щоб і наші фанати мали змогу приймати участь у таких івентах. Все залежить від того, які цілі перед собою ставить організація. Наприклад, коли ми звозили сюди команду, то ми витратили на увесь тімбілдинг, тобто це зйомки, це проживання, харчування, корпоратив, це все вийшло десь порядку 5-6 тисяч доларів за 3 дні того, що ми тут робили. Самі базові – це зарплатня гравців, це оплата всіх необхідних інструментів, тобто сервера для тренувань, якісь підписки на EC, тобто це є регулярна ліга, де грають всі команди і де ви можете з найбільшого реалізувати команду. Тобто ось ці моменти, там якісь бонуси гравцям, якісь девайси, ще щось, це все залежить від самої організації, але приблизно це виходить, ну, десь 2000 доларів у місяць, щось з того. На даний момент у нас є перші призови, які ми зробили, це 1200 доларів у регулярному сезоні EC Intermediate, але на момент даний цих зйомок ми ще їх не отримали, але сподіваємося, що все буде з цим питанням добре, і коли ми їх отримаємо, ми обов'язково з вами поділимося нашим experience ом. Перш за все, наш фокус зараз націлен на результати. Тобто від результатів команди буде залежати її самоокупаємість. Тому що якщо ми будемо і коли ми будемо перемагати на змаганнях, ми будемо проходити на більш крупні турніри, та від цього буде зростати вже медійна складова нашої команди, нашого бренду. Ну і загалом результати, перш за все, потім вже продажа мерча, трансфери гравців та все, що йде за результатами. Ну, якщо казати про реальні турніри, де ми зараз граємо, то, наприклад, нас недавно запросили на турнір United 21 у другий дивізіон, де призовий фонд складає 3,5 тисячі доларів. І там за перше місце команда заробляє 2 тисячі доларів. У регулярному сезоні EC, якщо ми проходимо у плей-офф та перемагаємо, то там теж близько 3-4 тисяч доларів команда заробляє. Тобто все залежить від того, де ми будемо грати. На даний момент, ну, ось такі реальні цифри. Я займаюся здебільшого внутрішніми справами команди, тобто це турніри, розклад, тренування та все таке інше. Що з приводу зовнішніх справ, то там вже керує Дмитро, тобто це фінанси, зв'язки, партнери, це вже за ним. На даний момент нас знову запросили грати до United 21 другий дивізіон. Будемо намагатися перемагати там, а також фокус на EC, потрібно виходити до Advanced і там вже боротися за більш високі результати. Ну, глобальний план, глобальна ціль, мабуть, це бути найкращими в тому, що ми робимо. Ми хочемо створити свою еру в Counter-Strike. Тобто це не просто виграти мейджор, попасти туди чи попасти на якісь глобальні турніри, а дійсно бути ерою, як Astralis, як NAVI у свій час. Тобто бути найкращими в тому, що ми робимо. Перш за все, команд дійсно в українському сегменті дуже багато, але ми відрізняємось тим, що наш фокус уваги звернений до того, щоб розвивати команду та гравців медійно. Тобто ми хочемо бути як умога ближче до наших фанатів, глядачів і намагаємося робити все, щоб бути з ними максимально відвертими. Наприклад, порівняти з командою Passion_ua, це команда Олександра Зінченко. Чому я вибрав цю команду? Тому що ми з ними почали створювати команду приблизно в один час. І хоч у нас є різні ресурси, я вважаю, що ми приблизно На одному з ними рівні на даний момент, але це, знаєте, це як виклик до нас, чи зможемо ми з нашими ресурсами зробити більше, ніж вони з їхніми. А у нас було декілька праків, а взагалі наші гравці дуже добре їх знають, вони знають наших гравців, тобто ми в таких теплих стосунках з ними. Ось, поки що в офіційних іграх ми не зустрічалися, але на праках у нас були і матчі. Ну, граємо десь приблизно на однаковому рівні. Так, наразі дуже великий бум на українські кіберспортивні команди, організації. Та й загалом це все дуже круто, коли є такі інформаційні портали, наприклад, як Кацапське Інферно, у них є YouTube канал і Telegram канал, де вони допомагають командам, які тільки там з'явилися чи поступово якось розвиваються, просувати їх до ком'юніті. Це дійсно дуже круто. Я тільки можу пишатися тим, що українське ком'юніті зростає та становиться ще краще. Друзі, всім велике дякую за перегляд цього відео. Слідкуйте за Росомахою та вболівайте за нас на наших турнірах. Ми хочемо розіграти для вас дві ось такі фірмені футболки. Та щоб прийняти участь, пишіть у коментарях калібр АК-47 та за допомогою рандомайзера через 2 тижні ми дізнаємось переможців.